Якось в розмові з одним пресвітером церкви з Польщі ми так спілкувалися, такі були дуже гарні розмови. Ми ділилися нашим християнським досвідом, досвідом інших людей, віруючих. І ви знаєте, якось мені цей брат так з таким жалем в серці розповідав про те, що він бачить, як відбувається в його церкві такий, якби не, дух, не то, що духовний занепад, але якесь таке похолодання. І хочу сказати, він дуже такий ревний проповідник, він ревний служитель Господа, я знаю його дуже добре. І ви знаєте, я йому сказав одну таку річ, е, кажу, у вигляді поради, в тебе є одна проблема, що в церкві немає такого поняття, як домашня церква. Як сказав домашня церква, в нього очі аж стали такі <laughs> дуже широкі, круглі. І, і я пояснив йому ту ситуацію, тому що оце все духовне життя, воно якось дуже сильно сконцентровано в домах молитви. Там, ну, чи як звав, так звав, куди перенесли от весь центр духовного життя. І, як правило, воно викликає таку, як би сказати, черствість в людях, тому що ви розумієте, що духовне життя в домі молитви, воно то є як продовження твого духовного життя в цілому. Але воно зараз в даний момент якось так відбувається, що основне духовне життя відбувається раз в тиждень, там в неділю, це люблять ще назвати великим зібранням там. І я ось це сказав цьому служителю церкви. Я не знаю, що він з тим зробив, бо тому що ми роз'їхалися, і зараз він десь там, я десь тут, <laughs> розумієте. І <clears throat> маю надію, що от це відео, яке зараз я знімаю, воно послужить дуже багатьом християнам для того, щоб відновили своє духовне збагачення. Збагачення саме в домашній церкві.
Я пригадую, коли я тільки увірував, то були там дев'яності роки, вже друга половина дев'яностих років, і я пригадую, як ті почалося оцей марафон з будівництвом домів молитви, перенесення церковного життя з домів приватних в доми молитви. І тоді навіть ходила така фраза серед тих старших служителів, щоб повитягувати людей з хатів. Це означало, що їхньою метою було просто, щоб духовне збагачення і духовне життя було перенесено саме в доми молитви. І ви знаєте, тоді навіть так сміялися з тих сімей, з тих домашніх груп, які ще там десь збиралися, окрім зібрань там в неділю, п'ятницю, чи там в когось ще в середу могло бути зібрання. І вони висміювалися, тому що, знаєте, як ті говорили старші служителі, що нащо там ще по хатах десь там ховатися, вже комунізму нема, вже ка ге бе за нами не бігає, ніхто нас не, не чіпає, що там ще робити по хатах. Треба йти в доми молитви і бути там. Ну і ми знаємо, що це спрацювало, тому що люди привикли думати, що жираф большой йому видней, і повіривши отаким словам, перекинули все своє духовне життя в доми молитви. І оце якраз і послужило духовному занепаду саме церков, тому що іменно було вкрадене духовне збагачення по домах. Ви знаєте, що ніхто особо не прикладав зусиль для того, щоб говорити людям, віруючим, що їхнє життя, воно повинно е, збагачуватися саме вдома, що їхнє духовне життя, воно повинно е, зростати і зміцнюватися саме в їхніх домашніх церквах. Це взагалі навіть не обсуждалося, тому що е, то таке, якби, якось так вважається, якщо вже домашня церква, то, то якесь таке якби відділилися або що там. А насправді це зовсім не так, тому що колись за часів апостолів е, такого поняття як е, якісь там храми християнські, чи там дома молитви, такого взагалі не існувало. Там єдиними домами молитви то були люди, які молилися, і групи людей, цілі церкви людей, які десь збиралися по хатах, і по хатах здійснювали і служіння, і молитви, і збагачували один одного. І ось, коли, наприклад, я зараз деяких голів сімей переконую в тому, що їхнє духовне життя повинно починатися з їхнього дому, ви знаєте, що я замітив, оскільки я спілкуюся з різними людьми, у зв'язку от з тими відео, зокрема, що брати, голови сімей, вони в своєму бажанні почати саме оце духовне життя в своїй сім'ї, вони не знають, з чого починати. Взагалі не знають. Тому що вони навіть не знають, як це зібрати сім'ю на молитву і що тій сім'ї говорити, як їй правильно що сказати, з чого починати, щоб не виглядати якось глупо чи що там, розумієте. І, і справді є дуже багато голів сімей, які навіть не знають, з чого починати, ви розумієте? Настільки все є запущено і завалено. Ну, і відповідно, що такий голова сім'ї веде свою сім'ю десь до якоїсь церкви, на зібрання десь, і що їм дадуть, то їм дадуть, розумієте? І то дуже часто буває настільки мізерно, що сім'я, вона просто, як, як деколи в нас було, як ми були ще в Польщі, ми приїжджали в одне п'ятидесятницьке зібрання, і я до своєї жінки казав, кажу, знаєш що, я сюди приїжджаю бідний, а виїжджаю обкрадений. Тому що там таке було шоу з, з такими всякими тими дискотечними тими різними моментами. <laughs> Ви розумієте, я навіть не хочу про то говорити, тому що е, то таке складалося враження, знаєте, що я десь попав в якесь таке середовище зовсім людей, які не мають страху Божого взагалі. І е, от уявіть собі, Ви, голови сімей, приводите, наприклад, на зібрання, от, наприклад, таке чи десь інше, і ваша сім'я, вона е, може десь збагатиться, бо тому що церква сильна, добра, там пастир на місці, християни е, привітні, добрі, приймуть вас. Але дуже буває часто так само, що ви приведете свою сім'ю, і може бути так, що ви прийдете бідні, а вийдете пограбовані, розумієте, з тої церкви. І тому то для того, щоб не було тих таких проблем і не було тих таких перегибів в вашому духовному житті, центр вашого духовного життя, саме ті служіння, які найбільше вас збагачують, повинні відбуватися в вашому домі. Що це означає? Це означає, що голова сім'ї в першу чергу повинен стати добре перед Господнім лицем. Я знаю, що то є дуже важко, бо тому що я сам то все якби на своєму житті проходив, багато проходжу, і я вам скажу, що оті перші кроки, вони є дуже важкі, вони не є прості, вони є складні, вони є часом дуже важкі, бо тому що деколи себе треба ламати через коліно, тому що е, треба розуміти, що м, дуже багато всього є вже занедбано. І сім'я навіть не знає деколи, що, е, що таке є нормальне духовне життя. Ви знаєте, в свій час ми з нашою сім'єю їздили на, так як то прийнято називати, сильні молитви до одної з церков. Там збиралися вони і, і було дуже багато, з'їжджалося людей на ті нічні молитви. Ми їхали з сім'єю, то дуже багато, там кілька сотень кілометрів. І ви знаєте, якось ми один раз приїхали, і там оце зібрання, воно таке було дуже-дуже слабеньке. І ми приїхали додому, і діти мої, ну, в мене вже якби троє дітей, вони вже є повнолітні, хіба один син є ще неповнолітній. І кажуть, ти знаєш, що, тато, нам мало, от, і що, як нам треба сильну молитву. От. І ми тоді, я пам'ятаю, стали на коліна, от, і я так призвав Господнє ім'я, кажу: Господь, ну чому там десь має бути сильна, а нас тут не може бути сильна? Благослови нас. І ви знаєте, як зійшов Дух Святий, як ми наповнилися Духом Божим, як в нас полилася молитва, І мої діти кажуть, ти знаєш, що, тато, та молитва зовсім не є слабша, ніж тоді, як ми ще раніше їздили. Слава Богу! Слава Богу, я дуже Богові вдячний, тому що, повірте мені, коли у вас є бажання саме духовно зростати і духовно збагачуватися, Господь вам в тому буде сприяти. Не треба боятися почати вдома просто навіть звичайну молитву. Я знаю дуже багато віруючих сімей, які навіть Богові не дякують за кусок хліба, ви розумієте? Я знаю дуже багато віруючих сімей, які сідають їсти і навіть Богові не скажуть: Господі, дякуємо тобі, що ми маємо їсти. Люди не знають, що таке подякувати Богові за одяг. Людина придбає машину, там вона не подякує Богові за те, що має ту машину. Ви знаєте, але це є ті такі зручності, за які ми маємо дякувати Богові. І я так скажу, що перш за все не треба голові сім'ї боятися почати робити перші кроки. Роби, брат, перші кроки. Зрозумій, що отого духовного збагачення, про яке ти мрієш, ти його можеш не дочекатися в жодній церкві, розумієш? Ти можеш довго шукати, бігати і так далі. Духовне збагачення повинно відбуватися в твоїй сім'ї, починаючи з тебе самого. Починаючи з тебе самого. Приведи своє життя в належний порядок перед Божим лицем. Відкинь всяку злобу, відкинь всякі претензії до інших людей. Зрозумій, що більшість всіх проблем, які є в твоїй сім'ї, духовних проблем, то є, все лежить на твоїй відповідальності. Я навіть скажу більше, що я вважаю, що якісь духовні проблеми в моїй сім'ї це на сто відсотків, сто відсотків є відповідальність моя. І я дуже прошу, дорогі брати, от ви є голови сімей, займіться своїми сім'ями. Не думайте про те, що десь там вас обділили, що вам десь там щось не додали. Брат каже, скажи мені, от, оце, оце є проблема твого, Хто то винуватий, от, бо я привів свою сім'ю, моїх дітей там чогось навчили десь в недільній школі не так, чи там мою жінку десь на сестринському щось там теж. От, хто в тому винуватий є? Я кажу, та я хто? Ти є винуватий, а хто є в тому винуватий? А чо то я? То пастор, я кажу, не пастор, хто його туди привів? Хто привів туди твою сім'ю? Ти? Ти. Ну от ти і є винуватий, розумієш? І якщо би ти привів твою сім'ю підготовлену, для тебе би не було проблеми е, залишити своїх дітей десь там серед молоді, тому що ти прекрасно розумієш і знаєш своїх дітей. Ти знаєш, що твої діти молоді, яка дуже часто в церквах є дуже сильно така е, вільнодумна, скажімо так, от, ти будеш розуміти, що твої діти, які є реально з благоговінням в серці своєму, вони зможуть тим молодим людям сказати то, що не говорять їм ні їхні батьки, не говорять, ні їхній пастор церкви, розумієте? А для того, щоб твої діти щось розуміли, справді вони повинні духовно збагатитися. А духовно збагатитися вони можуть лише тоді, коли ти, батько їхній, будеш для них духовним прикладом. Не тільки для них, але й для своєї дружини. Не треба думати, що твоя дружина то є та коняка, яка буде молитвою тягнути всю вашу сім'ю і тебе теж в тому числі. Тому що головним молитовником в сім'ї є чоловік. Забудьте, брати, що головною молитовницею в вашій сім'ї є ваша жінка. Забудьте за то. Головним молитовником вашої сім'ї повинен бути чоловік, тобто ти, брат. Якщо ти не є головним молитовником в твоїй сім'ї, то твоя сім'я перетворюється на таку територію, яку молитовно тягне на своїй шиї одна твоя жінка. Розумієш? Я знаю такі сім'ї, в яких жінка є головним молитовником сім'ї, і та жінка, вона як та бідна коняка, вона вимолює чоловіка того свого нещасного, який постійно нічого не робить, хіба падає і падає, розумієте? Вона вимолює своїх дітей, бо тому що діти бідні дивляться на того свого тата, е, який постійно падає, ну і діти, відповідно, поступають так само. Треба розуміти одну деталь, що Якщо ти, наприклад, є голова сім'ї, а твої діти на тебе дивляться, вони будуть брати з тебе приклад. Якщо ти був поганим прикладом для твоїх дітей, то твої діти будуть брати поганий приклад. Якщо ти був злий, то твої діти будуть зліші. Якщо ти був добрий, то твої діти постараються бути добрішими. Якщо ти був милосердний, то твої діти будуть ще милосерднішими. Я хочу сказати таку одну річ стосовно, наприклад, милостині. Я вже до своїх дітей, іменно за участю в милостині іншим людям, я не дотягую. Серйозно. Бо тому що я бачу, вони всюди стараються, десь там, десь серед бідних, тих знедолених, бездомних. Ви розумієте, і якщо ти, наприклад, покажеш поганий приклад, діти так само будуть тебе перевершати в поганому прикладі. І я то не говорю, тому що я десь то почув чи десь вичитав в якійсь енциклопедії. Я то знаю з власного життя, а також з життя інших е, віруючих людей, з якими я спілкувався чи з якими я дружу. І ось коли ти зробиш так, щоб, щоб відновився Божий порядок твоєї сім'ї, де головою для чоловіка є Христос, то ти побачиш, що відбувається в твоїй сім'ї. Попроси Господа, так як я колись просив: Господі, я багато чого міг зіпсути через те, що не розумію, не знаю, не був навчений чи що там. Але прошу тебе, зроби, віднови то, що є втрачено, що є загублено, що є зіпсуте. І Господь, Він дуже сильно сприяє. Я говорю вам з власного досвіду, брати, що Господь дуже сильно сприяє тим, хто хоче відновити духовне життя своєї сім'ї. Не бійтеся почати молитися. Молитва то не є якийсь е, надзвичайний ритуал чи що там. Не, не поводьтеся так, ніби ви Бога знаєте хіба раз в тиждень в неділю, розумієте? Ваше життя повинно перетворитися в постійне спілкування з Господом. Ви постійно повинні думати про Нього, ви постійно повинні згадувати про Нього. І, бо тому що якщо ми того не робимо, то ми таке живемо, знаєте, якби ваші діти ходили по хаті і навіть вас не замічали, що ви є. Ви розумієте? Коли діти до вас ні не привітаються, ні слова не скажуть, отак приблизно і є. Мама їсти зварила, діти навіть не подякували. Отак само і віруючі люди, вони нібито сіли їсти за стіл, Бог їх благословив е, столом таким накритим, е, а вони навіть йому не дякують. Таке враження, що то люди е, невіруючі, бо тому що е, замість того, щоб Богові подякувати, а люди навіть не вміють Богові подякувати, оце є проблема.
Коли е, ви, у вас якісь є навіть ситуації е, важкі, попросіть Господа, щоб Господь допоміг вам їх розрішити, щоб Він поміг. Але для того, в першу чергу, постарайтеся смиритися перед Господнім лицем, брати. Смиріться перед Його Господнім лицем. Дуже-дуже смиріться, як вода по підлозі, розпливіться перед Його Господнім лицем, щоб вам, щоб вам здобути милість від Нього. Ви зрозумієте, що е, духовне життя наше, то не є просто е, раз там вмер для гріха і все, і собі живеш там, і ти вже е, нічого в житті не маєш, ніяких там трудностей. Так нема. Ми читаємо в Євангелії, ми бачимо, як апостол Павло пише, він описує все своє життя, всю свою долю, і він показує, наскільки життя християнина буває наповнене різними ситуаціями життєвими, різними, різного характеру. Але якщо ми перебуваємо в покорі перед нашим Господнім лицем, Господь нас благословляє. Він нам в трудностях дасть підтримку і у всьому іншому, але наше духовне життя, воно тоді не буде залежати ні від чого, розумієте? Наше духовне життя буде залежати виключно від Господа Бога, бо тому що ми покорились під Його міцну руку. І тому я, брати, закликаю вас, закликаю вас, зробіть в себе вдома церкву, домашню церкву, церкву, яка буде слідувати за Ісусом Христом, яка не буде залежати від того, чи є дім молитви, чи його закрили, та як десь там я бачив, закрили дім молитви, і вони бідні не знають, що їм робити. Вони стали під дверима десь там на подвір'ї і щось там моляться, щось там співають, бо тому що вони не знають, що з тим робити. Розумієте чи ні? Ваше життя повинне бути зв'язане з Господом Богом. Постійно, незалежно від того, де ви знаходитеся, чи ви знаходитеся в домі, чи ви знаходитеся десь в домі молитви, чи ви знаходитеся десь в полі, неважно. Неважно, ваше життя повинно бути зв'язане виключно з Господом Богом. І ви не повинні бути залежними ні від кого і ні від чого, тільки від Господа Бога. І це буде дуже добре для нас всіх. Нехай Господь благословить, щоб те, що я сказав, знайшло місце в ваших серцях, брати.